Вітаю, друзі! Це Інформатор Калуш, і сьогодні ми будемо оглядати ще одну гру, яку ми придбали на українському фестивалі ігор в онлайн-платформі Steam. І ця гра називається «Козаки три». Гра справді культова, як кажуть люди, хоча мені її не зрозуміти, тому що вона в той час, коли був пік її популярності, пройшла повз мене. І я пам'ятаю, як мій старший брат в неї грав, і я так десь колись підглядав. А сьогодні ми подивимося на неї зблизька, як воно, що воно, тож я пропоную запускати. Отже, ось так виглядає інтерфейс нашої гри, і перш ніж ми будемо випробовувати її на міцність, я розповім один цікавий факт про розробників, а саме компанію джі ейч сі. А справа в тому, що ця компанія, точніше назва, складається з ініціалів власника і теперішнього директора Григоровича Сергія Константиновича. І він уже собі до цієї абревіатури додав просто слова Game World. Тепер, якщо ви будете раптом вас хтось запитає, чи знаєш ти, на чию честь названа ця компанія, ви можете сміливо сказати, що знаєте. І, власне, так нас зустрічає ця гра. Козак, мускулистий, хоробрий, аж моторошно трішки, і я починаю комплексувати на його фоні, його оселедець. Ну, мабуть, моя зачіска далеко з ним навіть не буде сперечатися, але, власне, не про козака. Хоча гра називається «Козаки», але не про нього. Перший пункт у нас кампанія, гра в мережі, далі випадкова мапа, навчання, завантажити гру, якщо ви зберігали її раніше, завантажити повтор, енциклопедія, налаштування, майстерня модів, редактор, ну і, власне, вихід. Я пропоную, так як для мене ця гра в новинку, ну я вже її кілька разів запускав, але все одно я не досить просунутий, як то кажуть, користувач у цій грі, тож пропоную обрати навчання. Пропоную також вибір місії «Війна» і складність. Давайте, можливо, оберемо, ну, нормальна, важка, дуже важка і неможлива, то значить не нормальна, а дуже легка. Ну, давайте спробуємо. Тут нас зустрічають козаки і просять нас зачекати. Якщо так просять, то ми зачекаємо, поки вони готуються до поєдинку, до навчання.
Так. Мій король. Битви занадто дорого коштують обом арміям, тому трапляються зрідка, тільки коли обидві сторони не можуть від них відмовитись. Саме сьогодні настав день битви. Ми зробили все, щоб підготуватися до бою, і хай допоможе нам Господь. Жодна куля не вразить солдата, коли не буде на те волі Божої. Тоді є вельми доречним, що він на нашому боці, ми неодмінно переможемо. Так, ось так виглядає наше військо, я так розумію. Частину нашої піхоти складають пікінери. Як зрозуміло з назви, вони озброєні довгими піками, які чудово підходять для знищення ворожої піхоти і ставлять величезну небезпеку для ворожої кавалерії. Бачите отих солдатів в шоломах та з піками в руках? Це вони. Я так розумію, це вони. Правильно. Пікінери є. Іншу частину нашої піхоти складають мушкетери. Відповідно, озброєні вони мушкетами і вражають ворогів вогнем на відстані. Вони не б'ються в рукопаш, і якщо ворог підійде впритул, вони будуть змушені відійти. Не залишайте мушкетерів без прикриття, інакше їх швидко переб'ють. Ще одне: для ведення бою, для ведення вогню необхідні вугілля й залізо. Якщо закінчиться один з цих ресурсів, стрільці більше не зможуть перезаряджати свої мушкети і стануть абсолютно безпорадні. Як добре, що ми зібрали абсолютно багато. Прекрасно. Так, у нас залишилися ще драгуни. Так, нам повідомляють про наступну частину. Частину нашої кавалерії складають рейтари, як бачите. Бачите тих вершників в обладунках? Це вони. Рейтари б'ються в рукопаш. Зрозуміло, кіннота рухається швидше за піхоту. Використовуйте цю перевагу для своєчасного посилення вразливих ділянок та для раптових ударів по супротивнику. Слово честі, ці вершники не допускаються, не поступаються гейтарам Олександра Македонського. Так, хто у нас далі? Так, у нас... Інша частина нашої кавалерії складається з драгунів. Драгуни-вершники озброєні мушкетами, як і мушкетери. Вони не б'ються в рукопаш і відступають, коли ворог підходить впритул. Для ведення вогню їм, як і мушкетерам, потрібне вугілля й залізо. Зрозуміли. Хто у нас тут ще далі залишився? А мій король, час виступати на позиції. Не біда? Так, отже, якщо я правильно, пікінери ми лівою клавішою миші ми можемо обирати групу війська, а вже безпосередньо правою вказувати, куди їм рухатись. Відправити солдат в атаку, виберіть їх, а потім... Так, тепер, коли пікінери зайняли свою позицію, варто віддати їм наказ і утримувати. Тоді вони самі не зрушать з місця. Власне, утримувати позицію натискаємо S.
Так, знаєте ж, який ряд військ набирає найбільше солдатських життів? Артилерія. Жодні мушкети і піки разом узяті не зроблять такого спустошення, як гармати. Вони стріляють на велику відстань, вражають не лише живу силу, а й будівлі. Для ведення артилерійського вогню не досить самого лише вугілля і заліза, а ще потрібне й золото. На відміну від мушкетерів та драгунів, гармати можуть стріляти і впритул. На велику відстань вогонь ведеться гарматами, а впритул картеччю. Картеч – це снаряд, що складається з безлічі... Ну, я думаю, не варто пояснювати, що таке картеч. Ага, ось наші вороги. Отже, у нас попереду битва. Так, дотримуйтесь порад і виграйте битву. Це зліворуч показуються наші завдання. Обстріляйте ворожий загін з гармат. Давайте ми їх виведемо на позиції. Ось так. І обстріляємо ось цю область. Дуже чітке попадання. Так, триває перезарядка. Два залпи і вже більшості. Так, мій король. Наш вогонь змусив ворога відступити. Здається, зараз відкриються його мушкетери. Ви пам'ятаєте, що мушкетери не можуть битися в рукопаш, щоб чим швидше з ними зблизитися і не дати їм шансу врятуватися, легку кавалерію слід використовувати, а вона у нас буде в особі січових козаків. Найманих січових козаків, які з шаблями і на конях дуже швидко рухаються, можемо наблизити. Ось так вони рухаються. До речі, ця гра, саме частина третя козаків, вона відрізняється від попередньої частини тим, що тут графіка зроблена повністю в три де і самі ось ці персонажі, і також всі текстури. Тому що в попередніх частинах були лише текстури. І ми можемо їх перевірити в бою. Ось, мушкетери повинні відступати в той час, як козаки їх наздоганяють і не дають можливості їм відстрілюватись. Все дуже просто і зрозуміло начебто. Ще одна грізна сила – бойові кораблі. Щоправда, їх використання обмежене однією умовою – необхідна вода. Ну, для цього, щоб це знати, і не потрібно на військового вчитися. Так, у нас є корабель, я так розумію, наш. Лінійний корабель Швеція. І нам потрібно роз... гарматами своїми розбити це військо. Ага, ось тут повертаються вже ті хлопці, яких ми щойно своїми гарматами на суші розбомбили. Так, корабель підходить. І чому він не стріляє?
Так, ми очікуємо на вогонь. Так, він розвернувся і починає наносити свої постріли. Також, до речі, у грі є автозберігання. Якщо ви раптом забули зберегтись, то є шанс, що комп'ютер це зробив за вас. Мій король, чуєте, як несамовито загриміли ворожі барабани і заграли їхні флейти. Це вірний знак, що ворог пішов в атаку. Отже, нам потрібно все ж таки тут підготуватися до атаки, щоб бути готовим до їхнього нападу. Так, ось уже я бачу на міні-мапі, як вони рухаються, але я сподіваюся, що це їх не врятує. Хлопці, я вас прошу, будь ласка, швидше рухайтесь, тому що від цього буде залежати, залежати подальша доля наша і нашого війська. Тут у нас є ще шотландські стрільці, що цікаво. Так, нас обходять збоку, але зараз ми з ними розберемося, тому що у нас є ще козаки, які повинні... А чому вони? Ага, мабуть, треба все ж таки лі... Так, лівою кнопкою миші ми виділяємо і правою надаємо наказ все ж таки вступати в бій. Ось, все працює. І тут у нас на підмогу є ще пікінерів. Давайте ми їх вибудуємо на захист наших головних, я так розумію, персонажів, поки ось ці займаються справою. Так, ось їх справді дуже багато, але наче ми справляємося повільно, але впевнено з поставленою задачею. Збереження. І що? Ага, ось тут ще кілька. Я вітаю вас з перемогою, мій королю. Наші хоробрі солдати, підкоряючись вашим мудрим, звісно, нашим мудрим наказом, чиїм ще, подолали ворожий спротив, виписавши, вписавши нову славну сторінку в історію нашого великого королівства.
Перемога! З чим я і себе, і вас вітаю. І ось, власне, так виглядає гра «Козаки три». Якщо ви хочете її придбати, то ви можете її знайти на онлайн-платформі Steam. Там ще триває український фестиваль ігор і діють такі хороші знижки. Взагалом ви можете придбати абсолютно всі частини з різними доповненнями, яких є там більше п'яти, мені здається, а то і ще більше. І перевірити свої стратегічні вміння, а можливо і вже не просто вміння, а продемонструвати свої знання, щоб перемагати своїх ворогів. На цьому в мене все. Олег Вітковський, спеціально для Калуш Інформатор.